Вам подобається кризова психологія? Не боїтеся труднощів та плануєте працювати зі складними психологічними випадками? Тоді ми шукаємо саме вас. Кафедра психології представляє мейджор «Психологія у кризовій та екстремальній ситуації». В цей курс входять чотири потужні дисципліни: психологічна допомога учасникам бойових дій, психологічне консультування осіб, що пережили насилля, психологічний супровід тимчасово переміщених осіб та психологічні особливості посттравматичного розвитку. Перша дисципліна, яку ми розглянемо, це психологічна допомога учасникам бойових дій. Що чекає нас на цій дисципліні? Ми розглянемо особистість військовослужбовця в умовах збройної боротьби. Також розглянемо психологічні наслідки травматичного стресу, зміст психологічної допомоги військовослужбовцям, особливості клінічної роботи з учасниками бойових дій, технології надання психологічної допомоги воїнам, які отримали бойову психічну травму, протокол АСІСТ, посттравматичні стресові розлади та робота з ними, реабілітація. На цій дисципліні ми будемо використовувати саме практичні навички. Ми робимо акцент на практичних навичках. Окрім теорії, кожна тема буде пропрацьована і ви зможете на практиці вже після закінчення університету примінити ці знання. На дисципліні психологічне консультування осіб, що пережили насилля, ми розглянемо такі теми. Це насильство в сім'ї як явище та загальні засади протидії, структуру та основні принципи корекційної роботи, психолого-педагогічні аспекти шкільного насильства, класифікація видів насильства, соціально-психологічну допомогу особам, що пережили полон та тортури, особливості психологічної допомоги людям, що пережили полон та тортури, індивідуальне консультування жертв сексуального насилля, техніки індивідуальної роботи з жертвами сексуального насилля в рамках різних психотерапевтичних підходів. Також розглянемо роботу з дітьми, що пережили сексуальне насилля. На дисципліні психологічний супровід тимчасово переміщених осіб ми розглянемо такі теми: психосоціальний стан внутрішньо переміщених осіб, дітей, їхніх батьків, опікунів, потреби та проблеми, психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, як планувати та надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, сім'ям з дітьми, допомогу в адаптації та розвитку навичок подолання кризової ситуації внутрішньо переміщеним особам, робота з втратою при соціальній адаптації внутрішньо переміщених осіб, сімей з дітьми, методи та техніки індивідуальної психологічної допомоги у роботі з внутрішньо переміщеними особами, групову технологію соціально-психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб, арт-терапія як інструмент роботи з вимушеними переселенцями.
На дисципліні «Психологічні особливості посттравматичного розвитку» ми розглянемо типологію травми, розглянемо дитячу травматику та як з нею працювати. Розглянемо теоретичні підходи в психології щодо роботи з травмою та особливості та умови посттравматичного розвитку. Кризове консультування. Ознайомимося з восьмикроковою програмою по роботі з втратою та горем, як для дітей, так і для дорослих, а також техніки стабілізації та відновлення. Цей потужний курс для тих студентів, які не бояться труднощів, які хочуть бути на передовій психологічного фронту і працювати на благо своєї держави, на благо суспільства. Цей курс для тих, хто вірить в себе і планує працювати по спеціальності. Я чекаю саме на вас.